Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами розпочнемо гороскоп на квітень дві тисячі двадцять третього року для всіх знаків Зодіаку. І почнемо ми з Овна, з нашого першого знака Зодіака. На початку місяця всі ваші справи будуть мати повільний темп, навіть, можна сказати, в заморозці. Ви навіть деколи будете відчувати себе жертвою деяких обставин. В середині місяця ви будете в пошуках нового заробітку, а в кінці ви дізнаєтесь про якусь таємницю. Тілець. На початку квітня для вас буде стабільним, особливо що стосується фінансів. Але в середині вам потрібно проявити активність, і тоді ваші справи підуть і будуть мати успіх. В кінці місяця на вас чекають поїздки, які принесуть вам зріст в кар'єрі. Близнюки. Непростим буде початок квітня. Вам прийдеться відстоювати свої права, свої ідеї, те, що ваше по праву. Але середина буде наповнена романтикою, можливо, нові знайомства і нові захоплення. Зате кінець місяця буде тихим і спокійним. Рак. Перша декада місяця буде для вас самотнім. Незважаючи на те, що біля вас є близькі люди, ви будете відчувати самотність. Середина квітня для вас буде більш домашньою. Ви відчуєте піддержку своїх рідних і близьких людей. В останній декаді ваш успіх буде залежатиме від вашого слова. Лев. В квітні все буде залежатиме від вас самих. Ви будете хазяїном становища в усіх питаннях. Для жінок нові зустрічі і знайомства. Друга декада місяця буде в очікуванні. Не спішіть приймати серйозні рішення. Але в кінці квітня будьте обережні зі своїми фінансами. Ця сфера життя буде нестабільною. Тому не спішіть витрачати їх на щось серйозне. Діва. Вам не завадить потурбуватися про своє здоров'я на початку місяця. Пройдіть невеличке обстеження в лікарні або просто зробіть консультацію у вашого лікаря. Але просто побережіть себе. В середині місяця до вас будуть надходити фінанси, але в тій кількості, скільки вам потрібно на життя.
І вже в кінці місяця на вас чекає зустріч зі старими друзями або вашими знайомими. Терези. Якщо ви хочете мати непоганий успіх у ваших справах, то вже на початку квітня вам треба щось змінювати в своєму житті або рушайте в дорогу, щоб вирішати деякі питання. А вже в середині очікуйте подарунки і приємні несподіванки. А вже в кінці місяця від вас відійде те, що заважає вам по життю. Скорпіон. Для вас квітень буде в деякій мірі активний. На початку багатьох чекає вагітність. Фінансова сфера буде відкрита. Більше уваги прийдеться приділити своїм рідним людям. Середина місяця може вас порадувати приємними новинами. А ось кінець квітня для вас буде також активним. Стрілець. Початок квітня у вас розпочнеться з приємної новини. Можливо, якась нова можливість у вас з'явиться. В середині ви будете займатися діловими справами. Бажання ваше збудеться, але в кінці, можливо, деякі неприємності вас все ж таки очікують. Козиріг. Деякі справи на початку квітня вам прийдеться вирішувати за допомогою якісного і професійного фахівця. Середина буде для вас трішки тривожною і неспокійною, інколи нервові зриви і слабке самопочуття. А ось порадувати вас може лише кінець квітня. Він буде наповнений романтикою і новими знайомствами. Водолій. Квітень для вас буде відігравати дуже велику роль. Все буде залежати від вас. Всі питання прийдеться вирішувати самотужки. Для чоловіків на початку місяця нові знайомства і зустрічі. Середина для вас буде активна. Ваше слово буде вагоме для всіх. А в кінці квітня вам прийдеться дуже багато працювати. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це риби. А ось вам квітень принесе багато поїздок. На початку всі ваші справи будуть вирішуватися дуже швидко. Можливо, і поїздки.
В середині очікуйте сімейні зустрічі і свята. А в кінці у вас з'явиться багато запитань, відповіді які ви знайдете в дорозі. Ну що ж, на цьому я буду завершувати гороскоп на квітень для всіх знаків Зодіака. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і не забувайте підписуватись на мій канал. А з вами була я, Лариса, і до нових зустрічей! Хай вам щастить і бережіть себе!